Цей затишний будинок зовсім не нагадує лікарню. Хоча тут щоденно рятують людське життя, витягають з того світу людей, на яких медицина давно вже поставила хрест. Проте лікування – це лише частина роботи професіоналів, яких об'єднала у команду Уляна Богданівна Лущик. У цих стінах розмістилася її клініка, а ще ціла група компаній під назвою «Вікторія Верітас». Це, власне, «Вікторія Верітас», Центр інноваційних медичних технологій «Верітас ай ті Мед», громадська організація «Альцеста» та науковий медичний центр «Істина». Саме з істини і почалося все п'ятнадцять років тому. Уляна Богданівна Лущик не просто засновник істини, вона її берегиня. За півтора десятки років змінилося багато. Прийшли нові фахівці, з'явилися унікальні технології, розширилося приміщення. Проте незмінною лишилася суть істини – безупинний рух вперед.
Сходинки вони завжди важкі. Коли ти не стоїш на місці, коли тобі не подобається те, що було вчора, колектив це чудово знає, що те, що було для нас чудово вчора, завтра нам це не підходить, ми йдемо далі. От. І ці сходинки всі п'ятнадцять років я завжди переживала, як буде. Досягнемо, не досягнемо свої планки. Але завжди в основі стояв рух, прогрес. І в нас така існує фраза, що хто не встигає за істиною, той вилітає за борт. Тобто істина на вас чекати не буде.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році про сучасне приміщення можна було лише мріяти. Але матеріальні труднощі – останнє, що могло зупинити Уляну Богданівну та її команду.
Починалося з кімнати, яку звільнили для нас, для оренди, бувша кімната ліфтера, яку ми трошки привели в косметичний вигляд, закрили стіни картою світу. Буквально через тиждень після реєстрації ми вже приймали німецьких колег і провели переговори про лізинг апарату першого, тобто навчання фахівців нашої методики на німецькому апараті. З того все починалось так, стрьомно, бурно. От, і, знаєте, коли зараз згадуєш ті всі часи, мабуть, це був такий, знаєте, як я зараз називаю, карта лягла.
Была маленькая комнатка, десять, наверное, метров при Ахмадете. И было то всего одна Ульяна Богдановна и еще два человека, которые уколы делали и все это. И, так сказать, детки, которые... Рекламы никакой, дотации никакой. Все сделано, как говорится, своим умом и своими руками.
Наука та новітні технології стали основою істини. Оглядаючись назад, сьогодні можна сказати із упевненістю – це спрацювало.
Ідея створити науковий приватний медичний центр, це була, мабуть, така, для мене це була нормальна ідея, тобто я вже розуміла, що, будучи кандидатом медичних наук, я можу себе далі розвивати як науковець. І для оточуючих, звичайно, це був шок, тому що в ті часи державні наукові установи утримати, не то що з нуля створити науковий приватний центр. Ну, я вважаю, що за п'ятнадцять років я цю ідею реалізувала. Більше того, навіть успішно, більше, ніж планувалось, тому що планувалось просто центр ультразвукових методик діагностики. А ми вийшли на клініку реабілітації, ми вийшли на науковий центр, який завжди у нас був в основі нашого розвитку, і на центр медичних технологій, інноваційних медичних технологій.
З часу існування істини працює тут і Віктор Володимирович Новицький. Будь-які наукові розробки центру не обходяться без його участі.
Ми утворилися як науковий медичний приватний центр. Науковий. І ми за основу свого існування взяли попереду науку. Одною із компонент оцього наукового підходу є саме е, навчання лікарів новим, можливо, навіть і не класичним методикам дослідження, зокрема, е, ультразвукового дослідження організму людини.
Мої знання і мій досвід вже перейшли на інший рівень, коли я можу навчати, і я можу фактично тиражувати лікарів, які би цим займалися, тому що, як б там не було, при, всі, при всьому моєму великому бажанні я не можу допомогти дуже багатьом хворим, тому що є інші напрямки роботи. А якщо вчити лікарів, звичайно, що лікарі можуть нести ці всі знання далі.
Зараз ультразвукова діагностика – це вуха і очі лікаря. І якщо він не володіє цією технікою отримання відповідної інформації про патологію пацієнта, ну, то він на досить низькому рівні і лікує.
Створення діагностичних пристроїв – процес тривалий і складний, тому й працюють над ним фахівці з різних галузей.
Медичні технології не створює один інженер. Так? Тут йде співпраця інженера і лікаря-практика, який е, працює на цьому обладнанні, і математиків, які е, створюють математичні моделі е, живих організмів. Тобто ця саме співпраця е, була зумов, зумовила створення відокремлення інженерного відділу в окремий центр, зумовила створення Центру інноваційних медичних технологій.
Центр займається розробленням нових та вдосконаленням існуючих діагностичних технологій. На базі клініки застосовують найсучасніші пристрої – флагмани у своєму класі. Це доплерограф. Він показує стан судин голови та кінцівок.
А ось вже, здавалося б, класичний електрокардіограф. Але цей заснований на візуалізації портрета серця. Лікар та пацієнт прямо на екрані можуть побачити, в якому стані серце. Зелений колір – норма, червоний – підстава для проведення додаткових досліджень. Електроенцефалограф фіксує реакцію мозку на зовнішні подразники, наприклад, на спалахи світла. Та найбільшою гордістю клініки є цифровий капіляроскоп. Цей прилад не має аналогів не тільки в Україні, а й у світі.
Нами розроблено е, так званий м, цифровий оптичний капіляроскоп. Тобто е, прилад, який дозволяє дослідити е, най, найдрібнішу ланку судинної системи організму. Практично до цієї ланки раніше ніхто достукуватися не міг. Чому? Тому що, ну, по-перше, вважали, що вона може і нічого такого і не дає. Це капіляри наші, ось які на пальчиках тут чи в іншому місці. А по-друге, вони просто не знали, як інтерпретувати те, що вони навіть і побачать. Тобто не було медичної методики інтерпретації зображень.
Капілярчики є арбітром благополуччя судинної системи. Тобто, якщо вони в нормі, як жіноча шпилечка, то це говорить про те, що у нас ну, в людському організмі працюють всі ланки судинної системи нормально. Якщо ж якісь є зміни від нормальної форми капілярчиків, то це говорить про те, що є вже якісь патологічні зміни, і ну, якби лікарі більш детальніше обстежують пацієнта.
Завдяки таким обстеженням, як ультразвукове обстеження судин головного мозку, електроенцефалограмі, капіляроскопії, ми працюємо з дуже важкими хворими. З такими хвори, ці, ці хвороби називаються невиліковні. Але завдяки вивченню клініки і додаткових методів обстеження ми добилися позитивних результатів. Це хворих з аутизмом, з апалічним синдромом, з вегетативним станом, тривалих комах, розумовою відсталістю, синдромом хронічної втоми, розсіяним склерозом і багатьма іншими станами.
Клініка Уляни Лущик – це передусім команда однодумців, людей, які вболівають за свою справу. Тому і успішні результати роботи цілком закономірні.
Якщо говорити про команду, то це не просто висококваліфіковані фахівці, це ті люди, які розуміють один одного, які можуть допомагати одне, один одному в межах можливого.
Це справді команда. Коли сьогодні тільки починають говорити про командний стиль роботи, у нас, в принципі, це було завжди. І люди, які не вміли працювати в команді, тут не залишалися.
Цінності клініки – це ідеологія.
А ідеологію створюють люди, працівники. Ця ідеологія базується на результатах, на меті.
Кажуть, що треба лікувати не тільки тіло, а душу. Оця домашня атмосфера, спочатку я її плекала, бо бачу, що пацієнтам комфортно, вони йдуть з довірою, вони себе почувають, як себе, як кажуть, домашні стіни допомагають.
Ідеологія творчого підходу до лікувального процесу надає можливість розкритися працівнику, так, думати, замислитися, чому саме так тут у мене вдається, а тут ні. Що треба зробити для того, щоб вдавалося в цілому. За останні п'ятнадцять років ми досягли найвищих результатів по, по лікуванню важких хвороб.
Комплексний підхід до лікування не просто слова. У клініці Уляни Лущик це закон. Тут пліч-опліч працюють і лікарі, і психологи, і логопеди.
Мені, як для педагога взагалі, ем, являється дуже важливий такий фактор, як медвтручання, саме от маніпуляції, знову ж таки, медпсихологи працюють. Я це підхоплюю, скажімо так, де не вистачає оцього педагогічного підходу, самої педагогіки, так? І якби починаю ем, працювати саме з тими недоліками, які не можуть усунути вже лікарі.
Оксана Козакова лікує у клініці двох діток. До того, як потрапити сюди, жінці довелося побувати не в одного світила медицини.
Такий діагноз, апалічний стан, він вважає, ну, ну, говорять, що це безнадійні діти. Виписують додому і доглядайте. Тут нам дали надію, що такі виходять діти з таких станів. Маленькими рухами, але ми йдемо вперед.
За роки роботи клініки тут поставили на ноги десятки хворих, які традиційно вважалися невиліковними. Повернули до нормального життя людей, яких вже давно списали в інших лікарнях. Вся Україна пам'ятає дивовижний випадок, коли з тривалої коми вийшла тринадцятирічна Галя Кривова. Дівчинку затоптали при виході з кінотеатру. Травма голови була несумісна з повноцінним життям. Лікарі радили батькам змиритися з втратою дитини. І тільки Уляна Богданівна взялася за безнадійну дівчинку.
Це справді наше мистецтво, наші знання, які, які дозволили подивитися по-іншому на ту патологію, яку вважається, що атрофія мозку, смерть мозку, мозок не запускається, мозок помер.
Галя не тільки вийшла з коми, але й змогла повернутися до звичайного життя.
По всіх канонах медицини це чудо.
Насправді, у клініці такі дивовижні випадки – постійна практика. Саме тому їх вважають частиною буденної роботи.
Мабуть, неймовірне полягає в тому, що коли ти ночами не спиш, коли ти живеш в клініці, Коли ти знаходишся під час такому стані бойової готовності, тому що ці пацієнти невиліковні, вони завжди непередбачувано себе ведуть.
Клініка займається такими важкими хворобами, які називаються некурабельні. Ми займаємося е, незручними для багатьох медиків хворобами, такі як епілепсія. Наші досягнення дозволяють нам вести хворого на епілепсію без припадків протягом років. І при цьому пацієнт отримує мінімальні дози протиепілептичних препаратів.
Наукові досягнення Вікторії Верітас відомі далеко за межами України. Співпрацею з іншими країнами опікується міжнародний відділ компанії.
Е, ну, так як у нас ми займаємося інноваційними технологіями, то е, інновація, не можна її як суть закрити, ну, наприклад, в одній державі, і тим більше це наукова інновація, тобто з ними потрібно е, ділитися, набирати опит в інших. Для цього ми приймаємо участь у багатьох міжнародних конференціях, форумах. І наш міжнародний відділ, ну, як працює по напрямку співпраці з клініками, міжна-, в напрямку міжнародного туризму, також і впровадження новітніх технологій в кардіоваскулярній діагностиці. Е, наш винахід є капіляроскоп з унікальною методологією дослідження. Тобто, звичайно, у нас є конкуренти, тобто ми їх вивчаємо.
Нам є що показати світу. Ми беремо участь у міжнародних е, конгресах, а також організовуємо їх на базі нашого наукового центру. Е, е, Не лише ми вчимося, а і у нас є чому повчитися. Приємно, що е, науковців з України почали е, поважати, і ставлення до української медичної науки е, змінюється на нашу користь.
Ми вирішили, що для співробітників дуже корисно знати англійську мову, і щоб не було відриву від виробництва, надати їм таку можливість вивчати англійську мову безпосередньо на роботі. Тобто компанія забезпечує своїх працівників можливістю не йти на якісь курси, наприклад, і так далі, а вивчати безпосередньо разом зі своїми колегами, вивчати англійську мову дотично до специфіки тієї роботи, яку вони виконують.
Вікторія Верітас може похвалитися і десятками власних друкованих матеріалів.
Основний пласт, перше, це література, я би сказала, науково-популярна, тобто це поширення медичних знань серед нашого населення.
Популяризація здорового способу життя, на який у нас мало хто звертає взагалі увагу. Другий пласт – це література наукового плану. Причому це література, в якій порушуються справді дуже актуальні, цікаві теми.
Випущено більше ніж п'ять монографій на тему ультразвукової діагностики, кровообігу і е, проблем лікування багатьох патологій, які зв'язані з кровообігом. Ці всі знання, які викладені в цих книгах, вони е, почерпнулися з наших практичних речей. Ми лікували людей, ми набули певного досвіду, практики і знаємо дуже багато нюансів, які раніше не були викладені в науковій медичній літературі.
Методика вже вийшла на світовий рівень, їй немає аналогів у світі, і вона настільки ефективна, що ми сьогодні можемо фактично допомогти будь-якому пацієнту, якому є, у якого є проблеми з судинами головного мозку. Це справді вже технологія, яку неможливо ні переписати, ні передерти, тому що вона базується на знаннях медичних, математичних, механічних, аналітичних.
Нам є що згадати. Були труднощі, були різні перешкоди, але от те, що це був справді згуртований колектив, який наполегливо йшов вперед і долав ці перешкоди, і те, що ми все-таки мали мету і до неї прямували, і те, що ми зараз прийшли до цього приміщення, ну, справді ми до нього йшли п'ятнадцять років. Було оте зернятко істини, яке колись посіяла пані Уляна, зараз з нього виросло розлоге дерево з міцним корінням і пишною кроною. Я маю на увазі групу компанії «Вікторія Верітас». І істина нікуди не поділася. Істина розвивалася, істина зростала разом із нами, істина трансформувалася «Вікторія Верітас», бо «Верітас» – це латинською мовою істина, Вікторія – перемога, тобто нехай істина перемагає завжди.